Так, всім доброго дня. Зараз будемо робити замір B M W E сорок шість триста вісімнадцять його мотор, бензин один і вісім, вісімдесят п'ять кіловат. Моторчик нормальний, масло п'ятнадцять сорок, Теско тут, ну, все поміняно, все чітко. А зараз будемо робити замір до сотні, по, по такій дорозі. Машина не чіпувалась, все рівне, мотор ще не робився, ходова все в нормі. До речі, продається. Так. Будемо робити як? Спорт режим, так? Маємо повний бак бензину. дев'яносто п'ятої можна було і сотку, вона би ще ліпше йшла. Так. Треба машину пропустити. Так, драйв. Спорт режим. Сюди стане. Зараз пропустимо машину. Най най проїду, бо я його дожену. Зараз. Все. Газ у полік. О! Все. Ото був спорт режим. А зараз звіряємо без спорт режиму. Нажми паузу. А зараз буде звичайний режим без спорту. Та сама машина, щоб ви собі зробили порівняння. Ну, спорт режим він крутить до отсечки, до червоного. Воно трошки втрачає, я так зрозумів, тому що держить низьку передачу дуже довго. Газ в пол. А коли без спорт режиму, зараз різницю побачите. Так що включаємо, щоб не пробуксовувало. Держимо і тримаємо. О, стабілізація машини, то все, що так, як, типа як для дрифту. Удержуємо цю кнопку. Так. І воно тоді може буксувати, дрифтувати, якщо гума горить. Зараз будемо пробувати спорт, без спорт режиму. Так. Так, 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 так. Пропускаємо машину. Пропускаємо машину. І зараз ми доженемо його. Отак попадає, що у нас. Нажми паузу. Хоп, а є то. Добре. Ще один замір до сотні без спорт режиму. Обичний драйв. Так. Ого.
Походу скорше.
Угу.
Повний газ, газ у пол. Все. Все. Ну, не знаю, може хтось і там ліпше знає, то то перший раз. А потім будемо звіряти. Мою дізельну триста двадцяту, теж без чіпу. сто десять кіловат, турбодізель. Попробуємо. Механіка шестиступка. Той самий рік, дві тисячі четвертий. Чорний металік в універсалі. Задній привід. Просто я зараз машину позичив другого, він поїхав вправо. Це теж моє, ну, жінки. А я вирішив поприкалувати. Все, дякую за увагу. Замір робити на лічно мої триста двадцять, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней, дізель. А ця поки віддихає. Ми тільки що робили замір на бензиновий. сто п'ятнадцять коней, вісімдесят п'ять кіловат на автоматі. І спорт режим, і обичний. А тепер шестиступка, дізельок, турбодізель. Так, нажимаємо тут стабілізацію машини, щоб все, о, щоб все горіло. Щоб не антибукс, типа, щоб не давало їй буксувати. Але почекаємо, поки трактор проїде, нажму паузу. Все.